За Конституцією Туреччина є демократичною республікою. Сьогодні це парламентсько-президентська республіка. Туреччина є членом Північно-Атлантичного альянсу НАТО. І це не заважає їй будувати стосунки з Росією, з західними країнами. Що мене особливо вразило в Туреччині, так це патріотизм турків. В кожній навіть невеличкій крамничці є національний прапор Туреччини. Цього, на жаль, не вистачає українцям, особливо в південно-східній частині України, де національної свідомості української майже не існує. На грошовій одиниці Туреччині, турецькій лірі, зображений її перший президент Мустафа Кемаль Ататюрк, людина надто прогресивних поглядів, справжній стратег. Він зустрічався з Володимиром Леніним, Іосифом Сталіним, але проводив незалежну політику для зміцнення турецької держави. Він започаткував ряд прогресивних реформ у 20-х роках минулого століття, коли була заснована Турецька республіка. Вперше в мусульманській країні жінки зняли паранжу, турецька мова перейшла на латинський алфавіт, а чоловіки і жінки розпочали брати європейські прізвища. Мустафа Кемаль Ататюрк – людина доброчинна і дуже дивно розповідають легенду. Коли під час Першої світової війни Греція виступала проти утворення Турецької республіки, турки взяли в полон грецьких генералів. Коли з ними зустрівся Мустафа Кемаль Ататюрк, він подивився їм в обличчя, в очі і сказав: «Відправляйтеся додому, ви потрібні своїм дружинам, дітям та сім'ям». Отака пальмова алея біля текстильного центру. І ми бачимо бетонку, бездоганна бетонка, чиста, якісна дорога, яких сьогодні дуже багато в Туреччині. На початку 90-х років населення колишньої радянської країни на 99% було одягнено у різноманітний турецький одяг. Всі ми пригадуємо сорочки, джинси, шкіряні куртки та дублянки. Але пройшло майже 17 років, і сьогодні в українських крамницях, на жаль, розповсюджений неякісний китайський товар. Тому ми відправляємося до Анталії побачити справжній якісний турецький товар, який достатньо приваблює пересічних українців. Teşekkür ederim. Турецьких чоловіків приваблюють блакитноокі жінки. Навіть оці сувеніри показують, що блакитноокі люди – це символ вдачі і символ здійснення всіх надій та сподівань.
Середня температура на турецькому узбережжі складає 26-25 градусів, і дуже дивно, що тут не буває зими і осені. Дерева та листя не змінює свій колір, вони вічно зелені. Заквіт з жовто-помаранчевими квітками кактус, отакими дивним-дивним квітом. Такого не можна побачити в Україні, тому мені приємно, що тут рай для квітів та рослин. Оце і є справжня бананова пальма. Банани вже розповсюджені у нашому раціоні, а ніколи не можеш побачити, як вони ростуть. На південному турецькому узбережжі такі пальми розповсюджені недостатньо багато, але ж є прямо біля нашого корпусу. Увечері колір моря більш білий і ніби нагадує парне молоко, але я такого молока не бачу парного, тільки колір моря не схожий на Чорне море. Він якийсь зеленувато-блакитний, більше лазурний, особливо вранці і вдень.
Украина.
Україна, Дніпропетровськ.
Привет, Украина.
Спасибо.
Я тоже люблю Украину.
Спасибо и вам всего доброго. Türkiye severim.
Türkiye'yi seviyorum.
Seviyorum.
Турции тоже люблю тебя.
Країна Оніксу, тому тут його дуже багато і можна придбати різноманітні сувеніри із цього цілющого каміння. Це каміння поліпшує роботу серця, знижає артеріальний тиск і цілком дуже цікаво для людини, для кожної людини, корисно для здоров'я.